В рамках Європейського тижня мобільності 21 вересня у Житомирі обговорювали розвиток міської транспортної інфраструктури.
Чи велоінфраструктуру. Чи повинно воно тут бути? Будь ласка, є офіційний прийом. Транспорт, який ми хочемо змінити на нашу, вона буде зроблена в зеленій зоні відокремлено.
Зокрема, заступник Житомирського міського голови Олександр Шевчук на вулиці Михайлівській відповідав на питання містян.
Коли ми збиралися з нашою велоспільнотою, вони не зрозуміли, чи може комунальний транспорт замінити повністю, брати приватного перевізника і стати 100% муніципальним. Напевно, може. Але, як показує практика європейських країн, інших міст України, що, по-перше, це надмірне навантаження буде все ж таки на міський бюджет, тому що прибуткового громадського транспорту такої, практики в світі не буває. Аспект незалежності і так далі.
Заступник мера розповів, що зараз є комунальні автобуси, які не виходять на маршрути, бо немає водіїв.
Тобто це фактично кошти, які ми зараз плануємо отримати, ми визначаємо. Якщо говорити відверто, це 18 автобусів, які можуть закрити ще два маршрути міста Житомира, і потреби є. Але це не тільки в водіях, це і слісаря, це і обслуговуючий персонал, тому що є ж згідно норм і штатного розпису кількість людей, які повинні обслуговувати ще ці одиниці. Багато людей, які приходять і мають бажання працювати, після того, коли їх відділ кадрів відправляє стати на облік, вони, на жаль, не повертаються.
Також є проблема з обслуговуванням комунального транспорту.
Так, і це все буде вже розглядати. Якщо говорити навіть про ці автобуси, які на сьогоднішній день отримали Сталіна, то комунальне підприємство адаптовується. Да, не вистачає матеріальної бази, не вистачає технічної бази, але вони готові вже їх обслуговувати, ремонтувати, і вони цим займаються. Якщо говорити про БКМ, і ви так якось трошки, що немає можливості їх обслуговувати, я вам скажу, що це не від кого ми нічого не ховаємо. БКМ – це білоруський тролейбус, який, на жаль, з лютого місяця у нас перервали всі гарантійні терміни, у нас немає ніякого обслуговування, у нас немає нічого взагалі, ніякого зв'язку з заводом-виробником. Там дуже багато обладнання, яке було вироблене все ж таки на території Білорусі. Тому на протязі цих півтора року, вчора якраз керівник звітував на депутатській комісії, із 50 тролейбусів, які ми отримали, 48 завжди на лінії. Тобто це говорить про те, що два стають ремонт, і вони робляться тільки силами комунального підприємства, ніякими підрядними організаціями, ніякими ділерськими організаціями. Це робиться все людьми і на силах комунального підприємства.
Водночас місто планує у 2024 році придбати новий транспорт.
Робилось декілька кроків для цього, вільно пересуватись. Тобто в проєкті у нас дозакупити 20 тролейбусів з автономним ходом і 15 електробусів для нашого комунального підприємства.